Сьогодні про людей, які дивували Ісуса Христа своєю вірою. Можна навіть сказати, що вони вражали Господа своєю великою вірою. І що дивно, що ці люди не мали жодного релігійного досвіду, не знали Біблію, не знали Тору, не знали заповіді Божі. Але завдяки віри в Ісуса Христа і в Слово Боже, вони отримували те, що просили і що бажали. Відкриємо сьогодні з вами Євангелія від Матфія, 8 розділ, вірш 5. Давайте спочатку прочитаємо коротенький відрізок Святого Письма. Коли ж він увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома, паралізований, тяжко мучиться». І Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів. Кажу цьому: іди, і йде, іншому: прийди, і приходить, моєму рабові: зроби це, і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри». І далі закінчується ця історія тим, що вірш 13. А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив». І його слуга тієї ж миті одужав. Друзі, давайте трохи ближче розглянемо, хто такий сотник. На сьогодні це був би капітан роти. Капітан, який має у підпорядкуванні своєму 100 бійців. І так, він військовий, він римський військовий. Він людина з іншої країни, з іншої культури. Він язичник. Він не має уявлення, що таке Бог, що таке релігія, що таке Слово Боже, заповіді. Але що він розуміє і чому здивований Здивувався Христос? Він розуміє, що у духовному світі є така ієрархія, як у військових, що Ісус, по-перше за все, має абсолютну владу у цьому фізичному світі і у духовному світі. І, по-друге, якщо Ісус промовить слово, скаже слово, це слово обов'язково буде виконано. І коли сотник благає Христа, щоб той допоміг його паралізованому слузі, і Христос вмить погоджується йти до нього, до хати, той каже: Господи, я, послухайте, він каже, я недостоїн, я не гідний того, щоб ти прийшов під мій дах. І що ці слова нам кажуть? Що сотник, цей язичник, розумів, що Ісус не тільки має владу, але Він святий. Він має велич. І далі він каже: скажи тільки слово. І це буде досить. Промов тільки слово, і мій слуга одужає. І це дійсно вразило Ісуса Христа. Це розуміння, що язичник побачив в ньому святість, побачив Господа, побачив владу, і що Його слово, слово Ісуса Христа, працює на відстані. Слово Боже лунає до нас кожен день. І Ісус кожного дня каже нам зі сторінок Євангелія про те, що Він в змозі дати нам, Він має владу на це, Він в змозі дати нам свою любов, благодать, мир, спокій, благословенне життя. Але як нам отримати це? Ми повинні налаштувати себе на Слово Боже, і як це робиться? Вірою, як це зробив сотник. Наведу такий вам приклад. Зараз я тут у парку, і скрізь мене лунають радіохвилі. Але я не чую їх, я не чую голоса, не чую музики, пісень. Тому що мені, щоб почути радіохвилі, потрібен що? Радіоприймач. І мені потрібно налаштування на радіохвилю. І те ж саме Слово Боже, воно лунає прямо зараз на кожного з нас. І знаєте, Божі хвилі святі, вічні, Але як нам отримати це слово? Як нам отримати те, про що ми просимо у своїх молитвах? І цим приймачем є Божа віра. Як цей сотник каже Христу: скажи тільки слово. І цього досить. І це працює. Скажи тільки слово, і мій слуга одужає. Тому, друзі, давайте будемо вірити кожен день в те, що Слово Боже працює. Згадаємо, як каже Бог через пророка Ієремію, 55 розділ, вірш 11 і далі. Бог каже, що моє слово, що я сказав, не повертається до мене порожнім, але робить те, що я забажав. Але чи маємо ми з вами віру, як мав цей сотник? Чи віримо ми, що сьогодні Ісус Христос має абсолютну владу в цьому світі, і в духовному, і фізичному? І якщо Він промовив слово, це слово робить на відстані, незважаючи на будь-які ситуації і обставини. Друзі, на останнє, давайте спробуємо здивувати Ісуса своєю вірою, щоб ми почули, як почув сотник, що я ще не зустрічав такої віри, як має цей військовий. Нехай Господь благословить всіх нас. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання.